Всі люблять котиків, і у всіх є власні котики. Ну от, обзавелася і я такими Кочичі Тарот. В кого є вихід на Західну Європу, ну, принаймні по відношенню до України, то от чешські, можливо, словацькі, тобто близькі до нас країни мають отаких котиків. Я єдине, що зняла тільки плівку. Запаковуємо. Ну, просто для зменшення часу, але <laughs> час все одно піде. Хочу просто провести обзор. Можливо, комусь сподобається, хтось також захоче через знайомих чи якимось чином взяти. Ну, скажімо так, я хвастаюсь своїми котиками. Ще не знаю, які вони. Я ж кажу, єдине, що зняла. Так, для порівняння. Ось така в мене колода карт, це повноцінна. Ну, а це такі от котики, тобто більші вони йдуть. Коробка міцна, але трясеться. Ну, не знаю, як отак, то міцно. Як дивилася обзори в дівчат, то вони кажуть, що як отак трясти і не трясеться колода карт, то це свідчить про те, що оригінальна. Синегрія. Ну, будемо дивитися. Так. Ой, котики. І тут котики. Ну, тобто продумана так. Коробочка, принаймні, приємна. Так, вже одразу бачу цікаві моменти. Тут також є котики. Ну, тобто стилізація під котиків є. Далі книжечка. І мало того, що золотий зріз, так ще й для колоди карт от такий зажим, не зажим, але пластикова така плівочка. Не резинка, але щось на зразок такого. Отже, книжка. Ну, книжка вже одразу бачу, що не англійська, не, як то кажуть, не кирилиця. Тут або чешська, або словацька все-таки більше. Кочичі рада. Ну, якщо кочичі, то це скоріше чешська. Тому що в словацькій це мачка буде. Або котки. Ну, більш під польську, але то до котика, а так то мачка. Отже, це чешська, скоріш за все, мова. Ну, принаймні, більш-менш наші люди все зрозуміють, все переведуть. Тож, книжка є, зажим є, зріз золотий. Ой! Зараз будемо дивитися далі.
Ну, так, на згибі. Тобто, ну, досить таки міцна. Рубашка такого плану. Да, скрізь. Вона симетрична. Тобто, якщо так дивитись, то кому до вподоби і зворотній, і прямий спосіб дивитися, тут не побачиш. Треба буде перевертати і, відповідно, дивитися. Отже, зріз, рубашка. Ну, в цілому, так, не скажу, що геть товсті, тоненькі, але видно зріз саме золото по зрізу. Ну, досить таки цікавий варіант. Ну і починаємо. Бланка. Ну і взяли цю кішечку. Коробка, книжечка, бланка. Далі, ну, зі старших арканів пішли. Це нульовий дурень. Цікавий варіант. Беззаботний, безтурботний котик. Далі маг. Коментувати значення не буду, тому що я їх сама тільки отримала, я просто хочу показати, мабуть, похвастатися. І я обзавелася котиками. Тож, показую, які вони. Ну, вже в мене відношення позитивне, вони мені вже подобаються. Тому що деякі котики, ну так, не сильно подобаються, то ці мені до вподоби. Ну, ось, імператор і ієрофант. Далі закохані. Товстенькі якісь закохані. Тобто кохання гріє. Ой, колісниця. А цікава, яка ось сила. І пташки сидять, і кішечка спокійна. Зарікалася коза траву їсти. Так і я зарікалася коментувати. Ну, як їх не покоментувати, як вони такі цікаві. Так. Кола.
Ну, в цілому, якщо так подивитися, то, знаєш, значення за нумерацією вони за класикою йдуть. Тож, в принципі, все воно зрозуміло. Це ось підвішений, це смерть, помірність. Ну, не знаю, чому помірність, але баланс, можливо. Ой, який диявол цікавий. Точно, диявол. Вежа. Раз, два, три. Три котики. Зірка. Мріє про те, що кожен котик мріє стати левом. Луна, місяць, сонце. Годна кочечка. Хоча це суд. Ну і світ. Ну, я так розумію, що це туз. Туз вогню. От тут цікаво, що тут не до жезлів, до чаш, мечів, ну, більш звичне, а тут саме до стихій. Тут вогонь іде, тобто пішли по стихіям. Двойка, тройка, четвірка. А от вже в четвірки вже раз, два, три, чотири. Тобто, якщо тут ще тільки по одній кішечці, тут взагалі немає кішки, тут на двойки один котик, мені чисто здається кішечкою на трійці, на четвірці вже чотири кішечки, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Можливо, швидко. Ну, так, ану, трішечки сюди треба підставити, щоб було краще видно. 6, 7. А от 8 вже знову 3 котика.
Та й тут три котика. Тобто все-таки треба ще дивитися внизу, як підписано, тому що чітко, що ось тут 8 вогню, то і 8 котиків немає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, ну, допустим, 8 свічок. Тобто треба звикнути, мабуть, і вже так дивитися, ну, якщо швидко. Або ж просто читати надписи. Дев'ятка, десятка, пажик, котик, кочур. Ну, тобто котик, рицар, королева, кроль. Ну, тут, кстати, да, корольовна, кроль. Чешська. Тепер море, туз, двойка, тройка. Також котик. Морський, але котик. Четвірка, а тут 4 роки. Тобто треба ще буде шукати, чого ж саме п'ятірка. Тут 5 рибок, я вже бачу. А тут, ну, 6 котиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, 6. Ой, цікавий варіант. Ну, тобто треба ознайомитись і все-таки ще вдумчиво і обдивитися, чого ж саме там 8. Ну, не може бути такого, що там 8, там не 8, там коти, там ось камінці. Дев'ятка. Благодушна, і мишка, і рибка, і водичка, і все. Рицарь, ой, вірніше, пажик, лицарь, королева, король. Ну, в цілому такий цікавий варіант котиків. Не скажу, що сильно яскраво, не скажу, що сильно так блідо розмальовано. З одного боку чіткі, з іншого боку, ну так, спокійні. От вроді і яскраві, в той же час спокійні. Цікаве поєднання. Так, це вже ми до неба дійшли.
Да. Море, небо. Бо я вже так їх на камеру показую, коментую, а вже не дивлюся. Ну, різні породи, різні котики. Але в цілому так цікавий варіант котиків. Ну, мені подобаються. Навіть не чекала такого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Летючих мишей 8, не тепері. Тобто я ж кажу, тут треба ще дивитись, що саме тут 10 там, чи 9, або чисто читати. Ну, як зазвичай привикаєш до колод, то там вже не дивишся, вже знаєш, що вона означає, але все ж таки варіант не дуже зручний, скажімо так. Ну, це єдине, що незручне, але так, котики цікаві, гарні. Ну, земля, пентаклі наші, жук-скарабей, п'ятірка. Отут от злитні, коли грошей немає, коли зубожіння. Ну і знову ж таки дивиться, де гарно. От шістка вже досяг чогось. Сімка, ну тут не поглядає, але дивиться кудись. Ой, осьмичка. Сямочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семеро киценят і кішечка. Так, непоганий варіант. Цікаві котики. Чисто навіть подивитись. Мені до вподоби. Ну, ось такий от варіант. Розкладено все за мастями, за старшими і молодими, молодшими арканами. Ну, такий варіант. Принаймні, в кого будуть можливості там, чи людина буде сумніватися, ну, от такий от варіант цих котиків.
В цьому, я ж кажу, непогані котики, цікаві варіанти, але тут все ж таки треба подивитись вниз на підпис, що значить та чи інша карта, тому що все-таки по класиці там хоч видно пентаклі то пентаклі, чаші то чаші, або хоча б зима то зима, але чогось чітко промальоване є. Якщо вже, допустимо, рибки, то там буде 8 рибок, 8 котиків, такого плана. Постійно буде все щось таке одне. А тут камінці, тут бульбашки, тут котики, тут рибки. І все це до неба. О, тут ще раки, чи котики, але ж і морський котик. Ну, він то котик, але морський в трійці. Тобто ці варіанти треба буде враховувати. Але самі котики, звісно, промальовані дуже гарно. Мені подобаються, заходять. Подивимося, як ще вони будуть працювати. Але в цілому так, ну, раз мені подобається, то працювати будуть. Такий варіант. Ну, зараз попробую перетасувати. Ну, мені в руку лягає нормально, але в мене і лапка широка. Тасується, я б сказала, легко. Ну, звісно ж, як з золотим зрізом треба трішечки обережніше, щоб не пошкодити одразу. Ну, тасується легко. Єдине, я думаю, все-таки буде викривлятися в якусь певну сторону. Ну, в кого яка робоча, тому що в мене буває при тасуванні або в одну сторону, або так от в другу. Ну, це принаймні в мене так при роботі йде. Ну, так, ж кажу, тасується непогано. Самі по собі котики цікаві. Ну і цікава подача. Починаючи від зажиму, книжечки, ну і самих коробочок і малюнків в коробочці. Так от. Дякую за увагу.